Під виглядом далекобійників на Львівщині правоохоронці затримали двох підозрюваних в організації каналу незаконного переправлення військовозобов'язаних через кордон. За інформацією Держприкордонслужби, у червні тридцятитрирічний львів'янин створив на території України фіктивне підприємство, аби організувати виїзд за межі держави чоловіків призовного віку шляхом їх реєстрації у системі «Шлях». Для цього організатор залучив двох водіїв підприємства – шістдесятип'ятирічного жителя Самбірського району та п'ятдесятидворічного мешканця Львівського району правоохоронці затримали та провели санкціоновані обшуки. Як наслідок, виявили й вилучили автомобілі, зокрема дві вантажівки, які використовувалися в схемі: сім тисяч євро, десять тисяч доларів С Ш А, мобільні телефони, ноутбуки, чорнові записи та значну кількість документів, які підтверджують протиправну діяльність фігурантів. Слідчі повідомили затриманим про підозру. Їм загрожує від трьох до п'яти років позбавлення волі. Досудове розслідування триває.